Добрий вечір. Закінчується день. Вечеря. І сьогодні на вечерю у мене буде ось такий глазурований сирок. Його вага 36 грамів. Він солодкий. Наповнювача, здається, нема ніякого. Ні, є карамель. Тут іде наповнювач карамель. Ну і, звісно, велика чашка чаю з медом. Отже, вечеря в мене сьогодні солодка. Агата, дякую тобі за підтримку. Гарний був день, добра підтримка, я витримала. Смачний день дієти. А це тобі подарунок. Теж солодкий. Ну що ж, смачного всім, хто вечеряє, спокійної ночі. Зустрінемось завтра вранці. Хай вам добре смакує.